Якщо ваш прораб постійно переносить дедлайн і годує вас завтрашнім днем, то виженіть його і найміть Уманського, тому що тут на Рош ха-Шана творять чудеса.
Люди за 2 місяці зробили ремонт в 24 кімнатах. Просто абсолютно все. Навіть клінінг ми встигли зробити. Це два поверха, я не знаю, ну це роблять люди дуже довго. А тут буквально за 2 місяці в нас закінчили половину готеля просто ремонту. На всій вулиці Туристів я знаю так, що де психлікарня, ще місяць тому там стояв моноліт, просто бетонна плита. Зараз там уже п'ять поверхів стоїть. Це буквально місяці 2 тижні тому там стояв моноліт. Да, цей готель він невеликий, він маленький по розмірам, але п'ять поверхів це, ну, теж зрозумійте, це не хвилина часу. На це потрібно, по-перше, великий об'єм людей, а по-друге, потрібно працювати 24 на 7. В них це називається равін, у нас це батюшка. І у нього є своя община, і коли до нього хочуть люди вже їхати, йому ж треба, щоб до нього кудись приїхали. Він звертається до наших місцевих застройщиків. І вони йому за 2 місяці виганяють небоскребы просто. З готовими ремонтами. З міквою, з усім, там і міква, і душик, і туалетик, там вже все в тебе є.